А давайте приготуємо пухкий і вологий чорничний кекс із рожевою глазур'ю. Обіцяю, вам нічого не треба буде місити руками. Усі продукти, які для нього потрібні, ви бачите зараз перед собою. Опис у ложках і в грамах я залишу в коментарях під цим відео. Якщо коротко, то нам знадобляться борошно, ягоди, вершкове масло, сметана, яйця, крохмаль і розпушувач. Для початку об'єднаємо борошно, розпушувач і сіль. Ретельно розмішайте для того, щоб вони рівномірно розподілилися по всій масі. Окремо будемо збивати масло і цукор. Я спочатку розминаю все виделкою, для того, щоб цукор не розлетівся по всій кімнаті. І, як бачите, я користуюся блендером, але ви можете взяти кухонний комбайн або що ви там маєте. Кожне яйце бажано вбити спочатку в мисочку, щоб подивитися, чи з ним все добре. І якщо так, то по одному додаємо їх до нашої маси і збиваємо. Нам потрібна однорідна текстура. Коли яйця з маслом збилися, додаємо сметану і ще раз перемішуємо. Останнім будемо додавати борошно із розпушувачем і сіллю. Я спочатку буду перемішувати вінчиком для того, щоб убезпечити себе від зайвого прибирання, а потім перейду на блендер. Він допоможе легше і швидше впоратися з усіма грудочками. Але якщо бути наполегливим, то вимішати можна і просто ложкою. Наприклад, в ситуації, коли у вас під рукою немає ніяких пристроїв. Усе замішування цього кексу займає хвилин 20. І нарешті можна зайнятися нашими ягодами. Їх ми пересипаємо крохмалем, для того, щоб коли вони будуть лопатися всередині кексу, то не утворювали мокрі калюжі, а робилися таким собі джемом. Останній етап – об'єднати ці дві маси. Обережно перемішуйте ложкою або лопаткою, так, щоб ягоди рівномірно розподілилися по всій масі тіста. Форму змащуємо маслом і присипаємо борошном. І, можливо, зараз ви впізнали форму із сільпо. Якщо у вас така сама, то майте на увазі, що з цього об'єму тіста у мене вийшов один кекс і плюс 5 маленьких кексиків у паперових формочках. Хоча, в принципі, ця форма може справитися з усім тістом, просто випікатися буде трошки довше. Ставимо у духовку розігріту до 180 градусів приблизно хвилин на 25-30. Готовність кекса перевіряйте дерев'яними шпажками, а коли він вже повністю спечеться, то залиште його трохи відпочити прямо в формі. І поки це відбувається, зробимо глазур, до цукрової пудри додаємо лимонний сік і кілька ягід. Чорницю розчавлюємо ложкою, вона нам потрібна для красивого рожевого кольору, і отак от добре вимішуємо. Якщо раптом вам здається, що маса дуже густа, то додайте ще кілька крапель лимонного соку. Тим часом мій кекс уже трошки охолов, і я виймаю його з форми. Він виходить дуже легко. Перевертаємо і будемо прикрашати глазур'ю. Ви можете її намазати зверху або наносити такими смужками, це вже тут як вам забажається. За рахунок лимонного соку вона виходить трохи кислуватою на смак. Якийсь час глазур буде ще залишатися мокрою, але через кілька годин перетвориться на цукрову скоринку. Ну і, звичайно, замість чорниці ви можете використати якісь інші ягоди. От і все. З вас підписка, лайк, коментар. Дякую всім!